Продовжуємо тему міфи про авто зі США. Якщо говорити про аукціони Copart та Insurance, то вони спеціалізуються саме на пошкоджених автомобілях. На них страхові компанії виставляють автомобілі, які пошкоджені внаслідок Д Т П чи стихійного лиха, і продати їх в межах штату доволі проблематично. Натомість аукціон Манхейм пропонує цілі варіанти або автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Кожний лот представлений в належному технічному стані, тож вам не доведеться витрачатися на ремонт. Але ціна таких пропозицій буде набагато вищою, аніж на аукціонах Copart та ай ей ай. Тому ціна таких пропозицій буде значно вищою, ніж на інших майданчиках, саме через те, що тут автомобілі не списані. Давайте повернемося до особливостей аукціонів. Перш ніж виставити автомобіль на продаж, працівники аукціону ретельно перевіряють стан та історію кожного авто. Так як кожне авто зареєстровано в департаменті ді ем ві, то автомобіль з кримінальним минулим одразу виявиться. Вивезти такі авто з країни можливо, але можуть бути серйозні проблеми, тому що документація контролюється відповідними органами влади. А наші спеціалісти знають надійні джерела, котрі надають саму правдиву інформацію. Насправді це не так. Вартість доставки залежить від того, де територіально знаходиться автомобіль. Перед тим, як купувати кожне авто, наші автоексперти надають персональні консультації, де варто та вигідно купувати авто зі США. І якщо у вас ще є питання, просто напишіть нам у коментарях.